Пан Коцький. Був якось одного чоловіка старий кіт, уже такий старий, що вже й не міг мишей ловити.
Мама, можна я похитаю?
І от його господар вивіз у ліс, хай він там собі блудить. Тут в лісі його побачила лисичка та й питає: "Ти хто такий?"
Сіло.
А котик каже: "Пан Коцький". Лисичка йому говорить: "Ходи до мене додому, будеш мені за чоловіка". От він і погодився, пішли вони до лисички додому. Лисичка йому всьому угоджає, все йому приносить, усе йому курочку першому дає, а він такий лежебока, усе з'їдає. Якось лисичка зустріла зайчика, та й зайчик каже: "Лисичко, прийду то я до тебе в гості". "Не йди до мене, у мене вдома пан Коцький, він тебе розірве". Прибіг зайчик до лісу та й розповів про пана Коцького своїм друзям ведмедеві, вовкові і кабану. Та й вирішили вони, як би то їм пана Коцького побачили. І вирішили приготувати обід. Позбирали вони хто якого продукту, наклали повного столу та й думають, хто би пішов пана Коцького кликати на обід. Давай став столик із всякими ласощами, м'яском, борщем. Так, наварили всякої доброти.
Ой. А я тебе покласть? Покласть?
Яйце ось на, отаке варене яйце ще.
А от таке золоте.
Ну, золоте не потрібно, в них ще не було, та лиш курочка ряба знесла. І рішають вони, хто буде йти пана Коцького кликати. Ведмідь каже: "Я не втечу, якщо треба буде тікати".
Зараз.
Вовк каже: "А я не добачаю". Кабан каже: "А я не повороткий".
Воро.
Довелося кому йти?
Стой.
Зайчикові. Пішов він та й каже: "Лисичко, кличемо тебе і пана Коцького на обід". "Добре, ми прийдемо, але ви всі сховайтеся, бо пан Коцький вас розірве". Прибіг зайчик і почали.
Як пан Коцький розірве. У них, їх, у них є це і меч, він всіх розірве.
Ну, бачиш, які налякані були. Ведмідь сховався за деревом. Отак. Сховаємо за деревом, вовк під деревом, зайчик кущі, кабан у хмиз біля стола. Як ідуть, пан Коцький. Та й побачив стільки м'яса, та й каже: "Мяу, мяу". А звіря там чується мало, мало. Тут звірі кажуть: "Ой, він нас точно з'їсть". І як заліз на стіл, почав там усе їсти досхочу. Наївся, пузо набив, лежить на столі. Як тут кабана вкусив комар. Він ж зашарудів у хмизі.
Пан Коцький подумав, що це миша, та й пригнув до кабана. Кабан налякався, йому прямо на хвоста, та й навтьоки біжить. Пан Коцький налякався і давай на дерево, а на дереві ж ведмідь, та до ведмедя ведмедь налякався, упав на вовка. Вовка мало не роздавив. І давай вони всі тікати, повтікали, повтікали, і пан Коцький собі втік, налякався. Зібрались потім друзі знову. Та й кажуть: оце так пан Коцький, такий малий, а нас мало всіх не з'їв. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець.